Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник інтенсивного формату навчання Bootcamp Микола Лємєхов. Микола, привіт! Розкажи, будь ласка, як зараз твої справи, як настрій?
Привіт. Супер. <laughs> Ну, так і повинно бути.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію обіймаєш?
Я, скажімо так, працюю, тому що офер в мене починається з 1 травня, тому ми в компанії Same IT робили мітинг ознайомчий, і я тільки готуюся до <laughs> самої роботи. Ну, позиція у мене в компанії буде Junior JavaScript Full Stack Developer.
Угу.
Команда там невелика у нас. Нас набрали два розробника, як я, зі мною. І ще є два менеджера. Один це project manager, і інший це content manager. Є дизайнер і сам власник, тімлід, ментор <laughs> і все інше.
Людина, до якої можна йти з багатьма питаннями, я зрозуміла.
Да, так.
Ну, слухай, ми з тобою зараз будемо йти по гарячих слідах, тому що, як ти сказав, ти тільки розпочав свою роботу, так, готуєшся вже там до інтенсивного формату робочого. Це класно, тому що зараз дуже багато студентів також на етапі працевлаштування, можливо, хтось от тільки-тільки працевлаштувався, і наше інтерв'ю буде також корисне. А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Я був підприємцем, це торгівля в сфері комп'ютерної техніки та ремонт.
Зрозуміла. А розкажи, будь ласка, про своє знайомство із GoIT. Чому ти обрав саме курс від GoIT?
В мене була довга історія до GoIT. Спершу це в 18-му я шукав, навіть в 17-му я шукав компанію, ну, в котрій я міг би підвищити свої знання. І GoIT я тоді чомусь не знайшов, я не знаю. А я знайшов іншу, але там я навіть випускного завдання не зміг <laughs> зробити. А потім я знайшов компанію російську, і я там виконував спочатку безкоштовні, потім коштовні завдання, потім на курси пішов, і в мене виходить, я можу, я беру більше. І в ітозі я там вивчився і пройшов стажировку. І це були 2 роки в мене верстка.
Угу.
І після 24 лютого <laughs> я вже з ними не працював. І десь через там скільки часу, півроку пройшло, і я знайшов GoIT. Що мені сподобалось, те, що там є full stack, там є bootcamp, тобто там швидке навчання, там є підтримка при працевлаштуванні, там є гарантія, що спонукає GoIT, ну, мотивує, щоб ми працевлаштувалися.
Як можна швидше, так, вам будуть писати клієнт-менеджери, запитувати.
Так. І там є такі штуки, як тестові HR, тестові технічні співбесіди.
Також ти озвучив, що ти почав навчатися вже в період повномасштабного вторгнення і, відповідно, шукав роботу в період, знову ж таки, війни, повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Підкажи, будь ласка, як ти мотивувався в період навчання, тому що досить складні часи зараз студенти навчаються, і як ти мотивувався щодо пошуку роботи в такий непростий час?
Ну, є завдання і, ну, якусь ціль. У нас були заняття, як поставити правильну ціль. Ну, це мені також допомогло. Я ставив питання, <laughs> як це зробити, чи правильно я це роблю. В ітозі в тебе є ціль влаштуватися на якусь конкретну роботу, в тебе є якісь конкретні вже якісь ендпоінти, котрі ти повинен пройти.
Мгм.
І в цих поінтах в них є якісь параметри, і вони, звичайно, можуть якось змінюватись в залежності від ситуації. Але каркас основний, як ти рухаєшся до цілі, він існує і супроводжує тебе до самої цілі.
Мені подобається, що ти сказав, що цілі тебе мотивували, і ти якби на них звертав увагу. Тобто індивідуальні плани розвитку, вони працюють. Вони працюють, коли ми ставимо собі ціль, наш мозок уже думає, яким чином туди дістатися, що мені треба робити. А все-таки складні речі, як не дивно звучить, вони є простими, треба працювати над собою, треба вкладати в себе величезну купу часу для того, щоб працювати над собою. Микола, розкажи, будь ласка, про своє навчання. Який для тебе блок був найскладнішим, що для тебе було найлегшим і які моменти ти можеш згадати з теплом?
Ой, найважчим був React Native.
React Native.
<laughs> Да. Там трохи не оновлялася програма, і тому потрібно було працювати <laughs> прямо з всією групою.
Багато читати документації треба було.
<laughs> Так.
Треба було перечитувати все, що там є. Трошечки так, незвичний був формат, тому що на навчанні у вас періодично оновлюються матеріали, плюс там завдання, вони більш чіткіші, ясно, там технічне завдання, прочитав, пішов, полетів. А от погоджуюсь, на React Native дуже треба працювати з документацією, читати, дивитися, порівнювати.
Ну, звичайно, саме найлегше це були верстка, JavaScript. Це мені дуже цікаво було
Миколо, хочу на завершення в тебе попросити дати 3 найважливіших поради від тебе для наших студентів, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
виконувати завдання з ціллю. <laughs> І коли ти йдеш, то да, ти колись все-таки прийдеш, і це буде дещо схоже на твою ціль. В кінці кінців. Якщо, ну, в мене, наприклад, була англійська не дуже, і я, наприклад, допомагав з кодом, але, ну, а навпаки отримував такий розговорний, спілкувався на англійській. І там у когось там ще щось, якісь були <laughs> пропозиції. Тобто у вас є якийсь ресурс, яким ви можете ділитися, комусь він потрібен, вам потрібен інший ресурс. Ви можете в своїй групі, у нас була В Телеграмі група, і ми там запитували, чимось ділилися. Це дуже корисно. І коли ми робили цілі, було домашнє завдання, там була таке позиція знайти там декількох ну, для спілкування на англійській. І, до речі, <laughs> у мене з'явилися такі люди, з котрими я можу поспілкуватися.
Класно. Микола, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, за те, що ти поділився своїм досвідом, дав цінні поради для наших студентів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Миколи. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок для того, щоб отримувати наші відео найпершими. І до нових зустрічей!